А вони може і не були, а просто.
За свое гражданское достоинство и за свое европейское будущее. Людей, которые признают и уважают суверенитет Ukraine.
Протести на Майдані. Протести ми трошки пропустили, бо ми не встигли, ми довго збиралися, але ми дивилися трансляцію, коли вони виступали. А у що вірите? В те, що буде якийсь наслідок наших дій, і все-таки нам вдасться те, чого ми хочемо. Тобто це відставка, ну це весь перелік вимог, який власне сьогодні.
Слава Україні!
Я сподіваюся, що всі зрозуміють, що нам важливо щось змінювати в цій країні. І в першу чергу нам треба зробити так, щоб влада слухалася нас, людей. І нам треба донести це до них якось. Ті, хто досі не розуміють, чому люди тут стоять, вони мусять подивитися навколо себе і побачити, що є багато людей, які просто не мають змоги бути почутими в цій країні. І таких людей багато. І, власне, тому у нас такі президенти, як наш любий пан Янукович, який дуже не подобається тим, хто, ну, тобто молоді, як мені, наприклад. І я хочу, щоб ми мали змогу впливати на владу, тому ми мусимо змінити систему. Тому треба повертатися до того, щоб влада належала народу. І для цього нам треба змінити конституцію на парламентсько-президентську республіку, як було раніше. І бо, ну, насправді, я не хочу того, що зараз відбувається в Росії. Я не хочу, щоб переслідували наших опозиціонерів. Я не хочу, щоб переслідували людей, які вільно висловлюють свою думку. Я хочу, щоб у нас була свобода слова і свобода вибору. І це єдине, чому ми тут, я сподіваюся. І я сподіваюся, що це таки матиме якийсь вплив. Якщо не зараз, то принаймні через рік, щоб ми рухалися в правильному напрямку, а не в тому, куди рухається зараз Росія і Білорусь. Дякую.
Господарі цієї землі, і ми обов'язково переможемо! Слава Україні!